Новий LEOPARD 3 від BYD. Запас ходу 500 км і розгін до 100 за менш ніж 5 секунд. Повний привід та підвіска, яка адаптується під різні поверхні. Автомобіль виконаний з якісних матеріалів, є підігрів та вентиляція передніх сидінь. Машина має камеру 360 градусів та систему лідар, яка робить їзду ще безпечнішою. Також автівка оснащена люком. Протестуємо, як машина себе поведе на бездоріжжі. У нас є режими їзди, вмикаємо, наприклад, гірський, і поїхали. Підвіска надзвичайно м'яка, нічого не скрипить, не грюкає. Ти їдеш абсолютно комфортно навіть по глибоких ямах. Вона комфортна та зручна не лише для гірської місцевості, а й для міста, для стандартних доріг. Багажник відкривається ось так і має аж два відділення. Перше ось тут, як ми всі звикли, а друге відкривається з кнопки, і тут можна, наприклад, поставити засоби для миття авто, щоб вони не калатили в основному багажнику. Дуже зручно. Тут є ще одне місце для зберігання, і воно попереду.